Повномасштабне вторгнення, взагалі військові дії на території України, звичайно, це дуже впливає на екологічний стан не тільки Запоріжжя, але й взагалі нашого регіону і України в цілому. Поки що ми бачимо ці наслідки, але дуже важливо їх фіксувати. І ти знаєш, що у нас існує Державна екологічна інспекція.
Звісно, я читав сценарій.
<laughs> Це дуже добре, що дійсно дуже важливо для того, щоб потім подолати ці наслідки, знайти шляхи подолання, необхідно спочатку притягнути до відповідальності, так, треба зафіксувати ці наслідки для того, щоб розуміти, що в подальшому з цим можна було робити.
Притягнути до відповідальності агресора.
Тому сьогодні до нашої студії ми запросили гостя, важливого експерта. Це Олег Бігдан, начальник Державної екологічної інспекції Південного округу Запорізька та Херсонська області. Ми вас радо вітаємо в нашій студії.
Доброго дня.
Чи поділіться взагалі, чим займається Державна інспекція, да, екологічна інспекція сьогодні, і взагалі, що для нас сьогодні екологічна безпека?
Ну, дозвольте розпочати з простого, але важливого твердження, що екологічна безпека – це є важлива складова економічної та національної безпеки країни. Державна екологічна інспекція в період військових дій займається основним такими питаннями. Ми фіксуємо та проводимо, розраховуємо збитки, нанесені державі військовими діями.
Я знаю, що цих збитків вже на мільярди гривень.
На сьогодні ця цифра 19, майже 20 мільярдів гривень, це 19,8 мільярдів гривень. Вона складається з таких цифр. Шкода ґрунтам та землі – це 17,9 мільярдів гривень, понад 282 мільярди гривень – це шкода атмосферному повітрю. Майже зафіксовано по цій статті майже 270 фактів. Попередньо я назвав шкода ґрунтам – це 125 фактів. Це тільки ті факти, які розраховані. Ще багато...
Тобто те, що вдається зафіксувати на момент, так?
Ні, ми фіксуємо, але щоб розрахувати згідно методики, ми повинні ще долучити до розрахунків багато документів. Це і вартість землі, ну, там є процедура, яку інспектори повинні виконати після того, як вони фіксують цю подію на місці.
А як відбувається фіксація подій, якщо щось після вибухів, після якихось прильотів, я так розумію, ну, тобто що таке забруднення ґрунтів? Ми маємо зараз залишки ракет, вибухонебезпечних предметів, які руйнують ґрунти. Як це фіксується, як працює інспекція?
Ну, фіксується по-різному. Один з видів фіксації – це обласна прокуратура залучає нас в якості фахівців, і після події наші інспектори разом з правоохоронцями виїжджають на місце. Якщо це стосується земельних ресурсів, ну, розуміємо, да, приліт, воронка, фіксується її розмір, відбираються проби ґрунту, потім ці проби направляються до лабораторії, обробляються і на основанні цих даних вже проводяться розрахунки.
Що ще, яку ще шкоду ми маємо від воєнних дій?
Ну, я вже назвав дві методики, за якими робляться розрахунки. Можу ще додати до цих методик такі дані. Ми розрахували шкоду, завдану водним ресурсам. Це 3 мільйона 700 тисяч гривень.
Угу, цікаво.
І збитки, завдані природно-заповідному фонду, 1,5 мільярда гривень.
Жах.
Це знайомі нам всім заказник Дніпровські пороги, це втрата рослинності, водних біоресурсів, ну і всього-всього. Це дуже кропотлива робота. Згідно методики, державна адміністрація, військова адміністрація створює комісію, яка виїжджає на місце. Вона фіксує там є експерти зі всіх напрямків, фіксується фото, відеофіксація всього, що відбулося на місці.
Ну, що відбулося на місці, да?
Да, потім це все документується. І потім всі ці розрахунки передаються на комісію. Комісія все це затверджує, потім передаються Державній екологічній інспекції, і ми на основанні цих всіх даних робимо розрахунки. Ось у 2023 році, після трагедії Каховської ГЕС, ми зробили ці розрахунки на суму 1,5 мільярди гривень.
Який жах.
Багато людей входить в таку комісію. Скільки людей взагалі працює над, ну, якоюсь подією, скажімо так?
Ну, там близько 20 членів комісії, більше ніж 20 членів комісії. Це фахівці з різних напрямків, науковці, ну і експерти.
Угу.
Угу.
Багато часу треба, щоб зафіксувати і потім розрахувати збитки.
Ну, конкретно по цій події, яка відбулася в 2023 році, ми працювали десь близько 3 місяців.
Угу.
Цікаво, цікаво. Отже, це тільки, ну, на прикладі, а ось, наприклад, те, що куди ми зараз не можемо потрапити, там, де ведуться бойові дії активні.
Ну, ще є у нас така, ну, попереду це ви правильно сказали, але ще є у нас така опція, яку ми застосовуємо для розрахунку збитків, нанесених атмосферному повітрю.
Це ще попереду?
Це при пожарах, які
Ну, теж спричинені військовими діями, да.
спричинені військовими діями. Ми в космічному агентстві заказуємо зйомки, які були на той момент. Ну, це ж стосується, якщо це у воду було попадання, скажімо, нафтопродуктів, мазутні плями, які на поверхні води були, ми заказуємо в космічному агентстві зйомку на той період, той час. Фахівці зрівнюють до, після, враховується площа цієї поверхні.
Угу.
Якщо це стосується водної поверхні, враховується площа, якщо це стосується пожарів у лісах і заповідних фондах, то площа і час горіння. Розраховуємо і по методиці також рахуємо.
Ну, це дуже кропітка і взагалі масштабна дуже робота виходить. А що з нас нещодавно трапилось забруднення річки Московки, ви теж там працювали, виїжджали?
Так, да, скажімо так, ця подія також була внаслідок військової агресії. Ну, скажімо так, служби, городські служби, також підприємство, яке постраждало від цього випадку, спрацювали, на мій погляд, дуже оперативно. Ну, я вже виїжджав після закінчення всіх цих дій, ну, очередний раз виїжджав.
Угу.
І, ну, убрали все, що тільки можна. Стало навіть краще, ніж було. Тому що попутно ще зібрали декілька тонн мусору.
Ой-ой-ой.
Це кількість мусору вражає. Якщо ця пляма на поверхні води була створена не з вини підприємства, а внаслідок військових дій, то мусор, який там був, то це наша пряма вина мешканців, які там проживають.
Мешканців міста Запоріжжя, що безвідповідально вони якось до цього ставляться.
Да. Безвідповідально.
А якось це можна навіть, ну, прорахувати там, ось ця шкода, що, ну, роблять просто містяни, і сказати, що, шановні запоріжці, там в цьому році ми наробили такої-то шкоди на стільки-то коштів, давайте якось зберемося і не робити цього, адже це наші спільні кошти.
Ну, це тільки в наших мріях ми плануємо це зробити. Але ж до кожного мешканця ми не в змозі представити інспектора чи поліцейського, які б контролювали їх дії.
Угу.
Потрібно виховувати наше населення, починаючи з дитячого садочку, школи, починаючи з себе, з мешканців, які нас
Ну, оточують, да.
Оточують
оточують, які рядом з нами.
А якщо в порівнянні з мирним часом і зараз військові дії більше шкоди приносять навколишньому середовищу, більше роботи в комісії зараз у воєнний час?
Ну, звичайно, да. Війна нікому не приносить. Це додаткове навантаження на екологію і міста, і області, і в цілому всієї країни.
Ви сказали, що ви виїжджаєте на місця подій, активно співпрацюєте з надзвичайниками ДСНС, місцевими адміністраціями. Розкажіть про цю співпрацю, як це відбувається?
Ну, ми всі розуміємо, що першими на місці події це, як ви сказали, наші надзвичайники. Їм достається сама тяжка, так сказати, частина цієї праці. І потім вже, коли там чи пожежа, чи якесь
якесь лихо, так.
руйнування вже локалізовано, тоді вже заходять правоохоронці і заходять інспектори. Співпрацюємо по всім напрямкам.
Які методики ви ще використовуєте для того, щоб визначити масштаби цих руйнувань?
Ну, я вже їх майже всі перечислив, я можу повторитися. Методика визначення розрахунку шкоди, завданої землі ґрунтам, методика визначення збитків, заподіяних внаслідок забруднення або засмічення вод, методика визначення збитків, заподіяних навколишньому природному середовищу в межах територіального моря, виключної морської зони, методика визначення шкоди та збитків, завданих територіям та об'єктам природно-заповідного фонду, ну і методика визначення шкоди та збитків, заподіяних лісовому фонду внаслідок збройної агресії.
Угу. На вашу думку, яка подія була найбільш такою масштабною через воєнні дії, що довелося і багато працювати, і більше шкоди?
Ну,
Ну, за оці воєнні роки, за 3 роки.
якщо стосовно міста Запоріжжя, це наш Дніпрогес, Всі ми бачили ці руйнування, які пройшли на дамбі.
Угу.
Ну і насамперед мене дуже вражила трагедія Каховської ГЕС, як, ну, річницю якої ось буде через тиждень буде.
Відзначатися.
Да, найбільш вразливо було то, що країна втратила 1,2 мільйона, 20 мільйонів, 20 кубометрів
Угу.
пресної води. Це дуже-дуже багатий, великий об'єм, і це дуже-дуже велика втрата для країни.
Ну, ми пам'ятаємо, що не було чим, да, хто там дачі, якісь садівництва,
Ну так. Ну да, чи ні, мені здається, що головна проблема — це міста, там той же Нікополь, той Марганець, села, дачі, то воно зрозуміло.
що не стало води. Угу.
Але все ж таки головне — це життя людей і якість їхнього життя.
Зневоднення Херсонщини особисто, там, да, там було і садівництво, і овочівництво, все було на полівах, все зруйновано.
Угу. А як особисто ваша думка, чи після перемоги, чи треба повертати водосховище, чи ні? Тому що буяє там вже майже ліси.
Ні, ну, я сказав би так, що тут повинні науковці збиратися, робити аналіз, розрахунки, і тільки після цього приймати якесь рішення, не полагатися на те, що хочу, не хочу, нравиться, не нравиться.
Угу. Угу.
Це повинні бути точні, да, наукові обґрунтування, потреби і розміру цього водосховища, залишити його в тих границях, може зробити меншим.
Ну, має бути обґрунтування якісь наукові.
Ну, це кропотлива наукова робота.
Природа все ж таки бере своє, так, де вже зійшла вода, на жаль, дійсно, що там вже свої екосистеми відновлюються чи створюються нові.
Буяє так.
Ну, тут дійсно, що мають науковці обґрунтувати, чи треба, чи не треба, тому що
Ну і технології, знову ж таки, технології за 70 років чи 60, не пам'ятаю, коли будували її, вони змінилися, і практика світова, що і водосховище там у Франції, в Німеччині, в Європі вони спускаються, і тому мені здається, що ще багато треба буде міркувати і приймати дуже важливе рішення з цього приводу.
знову руйнувати, ну, для того, щоб прийняти якесь виважене рішення. Ви співпрацюєте з міжнародними організаціями, наскільки це важливо для державної інспекції, які це дає, ну, допомогу і які, ну, скажімо так, позитивні наслідки від такої співпраці міжнародної?
Ну, не секрет, що європейські організації на крок попереду нас в наукових розробках, в екологічних програмах, тому ми багато чому в них навчаємося. Ми ось особисто співпрацювали з Чеською Республікою в цьому напрямку, також з Нідерландами ми вивчали їх опит, роботу їх екологічної інспекції. Ось.
Нам є яким досвідом ділитися, тому що в нас ідуть воєнні дії і трошечки змінюються напрямки роботи самої інспекції.
Стара.
Можливо, нам є теж чим поділитися своїм досвідом.
Є, вони цікавістю нас слухають, тому що ті події, які в них проходили десятками років, ми проходимо за декілька місяців. Дуже швидко в період війни, тому,
Ну, притягнення Російської Федерації до відповідальності. Чи були прецеденти раніше, тобто, щоб так глобальна якась країна іншу країну притягла, і як це вирішились такі питання? Чи це буде перший такий прецедент в історії?
ну, наскільки мені відомо, були там африканські страни якісь, да, які виставляли, йшли в суди з цими питаннями. Ну, скажімо так, не всі їх судові требування були прийняті міжнародними судами. Що стосується екологічних питань, то ми перша країна, яка буде звертатися з цими проблемами до міжнародних судів, наскільки я знаю.
Угу. Ви назвали суму 20 мільярдів на даний момент гривень збитків, це те, що зафіксовано. Яка може бути, ну, реальна цифра, там, наприклад, зі звільненням там Донецької області, коли буде доступ до тих шахт, до всього так?
Ну, якщо навіть нашу область, наш регіон взяти, Запорізький регіон, тобто звільнені окуповані території, чи так
Ну, хоча б нашу, так. Яка може бути насправді реальна сума?
Ми не будемо фантазувати, ні, неможливо.
неможливо прорахувати?
В чому важлива наша робота, щоб під кожен випадок, на який ми виїхали, є уголовна справа, є пакет документів, є розрахунки, все це підложено.
Угу. Угу, угу.
І це не так, що пальцем в небо, ось ми вирішили така сума.
Угу, угу.
Ні, під кожну цифру є розрахунок.
Тобто треба побачити спочатку своїми очима, виїхати на місце події, подивитися і потім
Ось це важливо.
Зробити дослідження, поміркувати
вже фіксувати. Оця фіксація екологічних
катастроф.
наслідків, катастроф, проблем, в мирний час і, наприклад, фіксація злочинів, да, ну, через воєнні дії, якось є різниця? Це, можливо, юридичні якісь підґрунтя треба інше для того, щоб ми <clears throat> цю фіксацію, ці наслідки для міжнародних якихось судів, тобто, щоб вони прийняли це і, ну, зрозуміли, що дійсно це є екологічна катастрофа для України.
Ну, я думаю, що це спільна робота нашого Міністерства закордонних справ, нашого Міністерства юстиції та Генеральної прокуратури. Я думаю, що там ця робота ведеться на міжнародному рівні. А від нас, від інспекцій, які працюють на містах, потрібно тільки качественно зробити свою справу і надати матеріали для їх подальшої роботи.
Ви передаєте все це в правоохоронні органи?
Так.
Угу.
Да.
Дуже важлива робота, кропітка і дуже масштабна, і ще попереду, я так розумію, дуже багато роботи, тому що звільнені території в нас там 70% так, нашого регіону буде над чим працювати. Тому хочеться побажати вам лише терпіння, наснаги, успіхів для того, щоб ми все ж таки довели, що це був не тільки геноцид, а ще й екоцид, звичайно.
Геноцид, війна і екоцид.
Сьогодні до нашої студії ми запросили Олега Бігдана, начальника Державної екологічної інспекції Південного округу Запорізької та Херсонської областей. Ми раді були вітати вас в нашій студії, багато цікавого, чого розповіли.